Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції спільно з детективами БЕБ ліквідували підпільну фабрику, організатори якої щомісяця отримували до шістдесяти мільйонів гривень злочинного прибутку на виробництві сигарет. За сто двадцять кілометрів від Києва у Білоцерківському районі мешканці Київської та Черкаської областей обладнали орендоване приміщення кількома промисловими виробничими лініями, потужності яких дозволяли щодоби отримувати понад шістдесят тисяч пачок сигарет. Готову продукцію збували великими партіями як роздрібним, так і гуртовим збувачам по всій території держави, а також через мережу телеграм-каналів. Отримуючи десятки мільйонів гривень прибутку на місяць, організатори нелегального бізнесу не сплачували жодних податків. Відтак бюджет недоотримував близько дванадцяти мільйонів гривень. За результатами проведених заходів правоохоронці серед іншого вилучили лінії для повного циклу виробництва тютюнових виробів, сто п'ятнадцять тисяч пачок цигарок відомих виробників, понад дві тисячі кілограм тютюну та вантажівки. Із вилученого тютюну можна було виготовити понад півтора мільйони пачок цигарок та отримати від їх продажу сорок мільйонів гривень. Загальна вартість вилученого майна склала шістдесят мільйонів гривень. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора. Слідство триває.